Сьогодні чудове ювілейне свято завітало до щирої, доброї жінки, гарної мами, люблячої бабусі, до надзвичайно працьовитого провідного бібліотекаря нашого колективу Наталії Степанівни Налитко. Від щирого серця вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, довгих років життя, доброго настрою. Нехай ваша життєва сила не вичерпується ніколи, а тепле ставлення до дітей та онуків зігріває ваше серце, захищає від життєвих негараздів. Зичимо успіхів і удачі, благословенних днів, оптимізму, життєдайної сили на многії і благії літа.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще Любилося, щоб збулося все, що насунилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!